Більшість із вас здохне, перш ніж стане десантниками. Погано те, що у вас кишка тонка для такої служби. Руки по швах, підборіддя. Я ваш інструктор, старший сержант Зім. Втягни живіт. Ноги разом. Ну і лайно на мене звалилося. Що за зграя мавп? Зарубайте собі, вам далеко до них. Ніколи раніше я...
Do you think I'm funny?
Тебе щось насмішило?
Do I make you laugh? Do you think I'm a comedian, son?
Я ось тут на розвагу тобі. Ти думаєш, я клоун, синку?
Вибачте.
Усе, що вилітає з ваших пащек, повинно закінчуватися словом «сер». Ти мене зрозумів?
Сер, так точно, сер.
Бачиш склад? Бігцем довкола нього. Бігцем, я сказав. Бігцем, бігцем. Бронський піджени.
Ворушіться.
Якщо ви думаєте, що я занадто жорстокий, якщо ви думаєте, що я неправий або скучили за матусею, йдіть геть. Підписуйте форму дванадцять сорок А, хапайте речі і валіть звідси. Ви мене зрозуміли?
Do you get me?
Так точно, сер.